Олександр, а нічия, ви щось злий янгол для МФК Десна?
Ну, мабуть, настільки пенсійні ігри, що ніхто не хоче віддавати і зайве очко нікому.
Ну ви дві нічиї. Від цього, звичайно, виграють ваші конкуренти, Штурм в даному випадку.
Команди суперники, да.
Да. А вас влаштовує нічия? Чи ви про перше місце вже забуваєте?
Ми б хотіли ще поборотися, але я не знаю після сьогоднішньої нічі, чи це можливо.
Ну, шанс є, в принципі.
Ну, шанси завжди є, тому будемо грати до кінця.
Теоретично. Так а що сьогодні не спасували?
Хотіли, хотіли, бачили, хотіли, але не вдалося нам.
Чого бракувало?
Мабуть, ошибка в другому м'ячі привела, десь повлияла на результат. І десь в кінці не додавили, не забили той, ну, той нужний гол.
Перший гол, що там, рикошет був, чи Вітя щось наплужив?
Перший гол рикошет, да. Там, ні, в мене рикошет, м'яч летів в дальній кут воріт, але в мене впав.
Так ти антигероєм був?
Да, виходить, що да. <laughs> Сплавив нашу команду.
Добре, дякую.
<laughs> Дякую вам.